Допоможіть, будь ласка.
Героєм я себе ще не відчуваю, тому що в мене таких ще подвигів, можна сказати, ще не було, щоб я врятувала комусь життя, але, звісно, це хотілося б, звичайно. Але те, що я прийшла сюди, я одягла погони, я прийняла присягу, це вже, можна сказати, як не герой, тому що жінка в поліції – це у нас жінка чи чоловік, різниці немає. Бронежилет так бронежилет, службу нести, службу нести. Все робимо на рівні із чоловіками і стараємося їм ні в чому не поступатись. Але є повага в чоловіків, що, наприклад, якщо ми йдемо десь разом і там може бути якась небезпека, то він піде спереду жінки. Ритуалів таких в поліції немає, так як, знаєте, є такі ритуали, можна сказати, в спортсменів, коли вони там не голяться перед змаганнями, тому що думають, як говорять, вони збривають пруху свою. Ну, у нас в поліції головне бути на позитиві, не приймати все близько до серця. І якщо виходиш, приходиш на службу, то бути зарядженим на хороший день. Ну, такі моменти, звичайно, що трапляються, тому що у людей, які стоять перед тобою, у них зовсім, не у всіх, звичайно, але ще у багатьох складена така думка, що поліція, так як раніше це була міліція, це каральний орган. Вони так всі нас сприймають, хоча поліція – це є виконавчий орган, який служить суспільству, і багато ще хто цього не розуміє, що ми служимо суспільству, ми не караємо його.
Е, Звичайно, що страшно, тому що новий колектив, е, нове керівництво, м, ти ще зовсім не знаєш, е, м, як з ким до кого говорити, хто хороший, хто поганий. Але е, в моєму підрозділі це було все м, дуже добре, тому що мене прийняли е, як е, е, свою людину, е, і керівництво, і колеги по роботі допомагали мені в всіх е, питаннях, які, е, в яких я не розуміла ще на той момент. Для мене патріотизм – це вже те, що я тут, що я одягнула форму, одягнула погони і присягла, е, прийняла присягу на вірність українському народу. Можна, але якщо це, е, наприклад, чоловік не буде займати якусь керівну посаду, тому що це вже буде конфлікт інтересів. Ну, так можна, але там вже свої є нюанси. Родина, е, звичайно, що е, гордиться своєю дочкою, що вона офіцер, що вона одягнула погони, що вона допомагає людям. Ну, ставлення м, такого як більш привзятого немає від рідних. М, І є лише гордість.
А співчуття, що важко.
Ну, те, що важко, так. Е, Мама дзвонить і, і завжди: "Ой, доценька. Ем, Це ж е, як тобі важко, ти там не досипаєш, не доїдаєш, а може, тобі це не потрібно". Ні, мама, мені це потрібно. Я це обрала, значить, е, я буду тут, я на своєму місці. Побажати м, того, ну, щоб не боялися, вс- все потрібно пробувати в своєму житті. Не вийде е, в поліції, нічого страшного.
Нет, страха никогда не было, но переживания были. Я же был студентом, был интерном, медсестрой был. Конечно, были. С возрастом проходит. Пациента бояться не нужно, вот, потому что, во-первых, не будешь делать то, что нужно, раз, а во-вторых, пациент очень чувствует, когда его боятся. А что делать? Учиться, учиться и еще раз учиться.
Но мне в какой-то степени посоветовали, а когда начал, ну, понял, что, наверное, это мое. Особенно пройдя все пути, все ступени от санитарки и уже до доктора, в какой-то степени понял, что, наверное, это мое. Но опять же, если хорошо учиться и понимать, что ты делаешь, риск минимальный. Но каждый человек, наверное, в какой-то определенный момент своей жизни понимает или выбирает ту профессию, которая ему, ну, по душе не совсем, наверное, так, а вот где он себя чувствует комфортно. Ну, историй, наверное, много, историй, наверное, много всяких, но так, что приходит на, на ум вот так. Была у нас когда-то, я тогда работал в общей, в общей реанимации, была очень преклонного возраста пациентка, очень тяжелая. Она перенесла, по-моему, четыре или пять операций, три реанимации, в двух из которых я участвовал, успешных. Вот. Было ей, по-моему, восемьдесят три или восемьдесят четыре года. Но выжила, почти выздоровела. Вот. Ну, встала на ноги, подняли ее на ноги, пошла. Вот. Выписываем ее, встречают, а, говорим детям, по-моему, или внукам, ну вот, пожалуйста, забирайте вашу бабушку, она сейчас к вам придет. Говорит, как придет? Так она же три года до этого не ходила. Ну, бывает такое. Нету патриотичных профессий. Есть патриотичное отношение к профессии. Но в моем понятии патриотизм, причем это везде, это не важно, врач ты, пожарный, полицейский, кассир в супермаркете. Патриотизм – это когда человек честно и грамотно и профессионально выполняет свою работу и находится на своем месте. Разочарование. Знаете, наверное, тогда, когда вот неделю-две что-то пытаешься сделать, а сделать не удается.
Це лікування маєте на увазі?
Да, я имею в виду лечение. Вот лечишь пациента неделю, две, три, ночами, днями, все отделение, а все равно, к сожалению, не удается. Тогда, ну не то, что разочарование, а какое-то сожаление, вот жаль. Вот, и не то, что усилий жаль, а жаль, что не достигнут результат. Но если доктор после этого впадает в депрессию, ему нужно уходить из профессии. Это абсолютно однозначно. Забыть, со временем забываешь, проанализировать, может, что-то сделали не так, может быть, что-то можно было сделать еще. Сделать выводы на будущее.
Пациенты повторяются. У нас есть закон парных случаев, говорят. Повторяется. Вот буквально сегодня и через день, ну, очень похожая ситуация. Повторяется. Поэтому запомнить, сделать выводы, проанализировать и пытаться опять. И если человек не хочет лечиться, ничего не будет. Мы все равно должны выполнять свою работу. Может быть, иногда и вопреки пациенту. Хотя, знаете, есть другой вариант. Фаина Георгиевна Раневская когда-то говорила, если больной очень хочет жить, врачи бессильны. Кстати, правда. Правда. Врачи-то разные бывают. А больной очень хочет жить. Действительно хочет. И от врача многое зависит. Он должен где-то вселить надежду, где-то помочь, где-то объяснить. Сказать правду. Я, например, сторонник того, чтобы пациентам всегда говорить правду. Нет. Это обычная работа, обычная рутинная работа. В операционной нет. Я не люблю ритуалы в операционной, на мой взгляд, это, это неправильно как-то, это не то немножко. Есть, ну, есть какие-то суеверия, конечно, есть. У каждой профессии есть свои суеверия. Причем в медицине у каждой специальности есть свои суеверия. Я по специальности анестезиолог, но вот, наверное, у нас, например, принято не желать ничего, не желать удачи дежурному доктору.
А чому?
Ну, потому что если пожелаешь, значит, будет очень тяжелое дежурство. Ну, проверено. Медики очень суеверные люди. Просто у каждого свои суеверия. У, у акушеров одни, у хирургов вторые, у анестезиологов третьи. Всяко бывает. Я, я вообще спокойно к этому отношусь. Но вот ничего желать на дежурство точно нельзя. Это проверено годами. Ушел с работы, нужно оставить это здесь. Настолько, насколько это возможно. Это сложно, потому что звонят, спрашивают, сам звонишь, спрашиваешь, особенно когда ты руководитель, все равно где-то как-то, да. Вот, но нужно постараться по возможности это все оставить здесь. Родные не виноваты, что я врач.
Був в мене колись такий випадок, як тільки я прийшов сюди працювати. Перша моя аварія, яку я побачив на власні очі і в якій допомагав, мені потім вона ночі приснилася раз. І, знаєте, мені було, проснувся, мені було не по собі, тому що для мене це було не, не, непривичне відчуття. Як це, що це? Мені до цього ніколи нічого такого не снилося. А, ну, нічого, це було лише всього один раз, о, але воно мені запам'яталось. Знаєте, коли ти приходиш після тяжких суток, коли ти дійсно працював там цілу ніч, і ти просто приходиш додому і просто вирубаєшся. Тому що реально тобі не пам'ятаєш, що тобі сниться, не сниться. Ти просто на, настільки, як сказати, заморився, що тобі просто хочеться прийти і лягти. Просто виспатись. Перед кожним заступанням на зміну ми приймаємо протигаз на стиснутому повітрі для дихання в задимленому середовищі. Він захищає наші органи зору та органи дихання на пожежі. Ми робимо перевірку номер один, приймаємо цілісність кріплень та скільки протигазу вистачить, скільки, скільки протигазу повітря. Записуємо номер свого протигазу, який ти прийняв, і в журнал перевірки номер один.
Тобто без цього ви не виїжджаєте?
Ні, він знаходиться на кожному автомобілі і за кожним газодимозахисником закріплений е, особистий протигаз. Чесно кажучи, е, напевне, було таке побажання в мене, е, як, також як тільки починав працювати, е, я прийшов, е, було дуже багато викликів, мабуть, дванадцять викликів за сутки було. Е, і е, по разним мілочам, і по серйозні виклики були. Просто зранку було бажання таке сам собі задавати це питання, тип, що я тут роблю і навіщо мені це потрібно. Але потім, чесно кажучи, все це якось собі переборов. Мені просто дуже було цікаво, переборов це в собі, і з цього бажання більше в мене не, не, не поступало, так сказати. Знаєте, героїчною свою роботу я не вважаю, тому що, чесно кажучи, кожна професія по-своєму важка. Різні роботи по-своєму важкі, і нічого героїчного в цьому не вбачаю, тому що це така ж сама обична для нас робота, і її же хтось повинен робити. Так що нічого героїчного в цьому.
Ну так, напевно, патріотизм – це робити якусь користь е, суспільству, е, внести якийсь свій вклад, е, допомогти людям. Чого боюсь? На самій роботі? Ну, напевно, саме страшне – це е, загубити людину, з якою ти йдеш в задимлене середовище, середовище, ту людину, з якою ти працюєш, щоб з нею нічого не сталося. Е, в першу чергу ми ж бережемо своє життя та життя з, з тим людей, з якими ти працюєш. Якщо ти розумієш, що ти не можеш витягнути ту людину, або у тебе вже, е, або вже її не, на, ну, не потрібно, тому що людина вже задихнулась, там, краще не ризикувати, а ризику-, тому що ти будеш ризикувати своїм життям просто не раді чого. А також, ну, дуже за цього переживаємо, чесно кажучи, щоб люди завжди дотримувалися правил безпеки, о, і за своє життя турбувалися в першу чергу. Так, вони поначалу сказали мені, що типа, не потрібно, навіщо тобі така професія, вона дуже ризикована для життя. Але я їм пояснив, що воно мене тягне до цього, що мені дуже цікаво, і це мій вибір. І вони мене зрозуміли. Коли тільки я пішов працювати, було дуже багато дзвінків, ну як ти там, ну що ти, як е, сутки. Але потім з кожним разом я їй потім е, розказував, що не потрібно мені так часто дзвонити, все добре, о, не турбуйся, я все добре і я себе нормально почуваю, за мене не хвилюйся. І все, і після цього, чесно говоря, менше стало вона дзвонити, але все одно ж дзвонить, турбує, пише, турбується, а, ну, вже якось поменше. Якщо ти отримав е, новий бойовий одяг, або нову форму, або нові берці, там, їх обов'язково потрібно е, трішки змочити. Змочити для того, щоб е, не було викликів. Не можна натирати мигалки на автомобілях. Тобто, коли ти протираєш техніку, техніку, е, нельзя натирати мигалки, мигалки, тому що також будуть виклики, вони тобто, будуть працювати постійно. Коли приїж-, приходять молоді бійці, вони спеціально ходять, натирають ці мигалки, тому що вони хочуть викликів, а ці вже хто які відпрацював декілька років навіть, хто десять років, хто п'ятнадцять, ходять, ругаються на них, тому що цього не потрібно робити, каже, ти ще успієш, каже, в своєму ділі все це зробити.
Потім які ще, а, нельзя бажати нам спокійної ночі. Тобто, наприклад, хтось там дзвонить, дівчина, е, друг, мама, тато, і бажає тобі спокійної ночі, нельзя, е, ну, не потрібно це робити, тому що, тому що потім будемо цілу ніч кататись. Це в нас так, е, да. Потім ще, да, не прощаємося, або просто коли ми, коли, коли в нас міняється зміна, ми бажаємо один одному там не до побачення, а просто бажаємо сухих рукавів. А то, що вони нікуди не каталися, а просто, <laughs> просто стояли в частині, і в них були сухі рукава на автомобільній цистерні. Е, Да, якщо хочу побажати, якщо в них виникла така думка, хай не бояться, хай пробують, е, тому що якщо це їхнє, воно їх все обов'язково вийде.